Так, ну що, на мені такий червоний віночок, червона помада. Це означає, що зараз я буду показувати вам все те, що я зробила за цей час, що ви мене не бачили. А зробила я багато, і все це навіть можна купити. Або купити комплекти для створення цього. Єдине, що не можна купити, це ось цю прекрасну крижану кризу. Я їй зробила такі зав'язки, я подумала спочатку на фурнітурі робити, але мені більш сподобалось на зав'язках, бо її можна зробити якби ось так. І прям під горло, щоб її носити. Виходить, що так, що так дуже гарно. Мені подобається, але я її ще не одягала, тому що вона дуже така якась святкова прям. Але дуже гарна. Наступна це авторська силянка. Ось така ось класна. Мені дуже подобається поєднання кольорів в ній. Її теж можна під горло носити. Ну, там зав'язочки будуть. Ось така от стоїчка виходить. Або декольте. Ну, це, знаєте, більш так нарядно воно виглядає. Плюс можна ось зробити наступний лот. Ось такі буси. Можна, наприклад, взяти силянку і зверху буси одягнути. Виходить дуже гарно. А тут ще якусь лучку, такий герданчик стрічковий, взагалі бімба. Що я ще вам покажу? От якраз до герданчиків. Ось такий гердан з візерунком України. Я їх роблю е, згідно візерунків е, регіонів України. Не відкривалася. Погано, коли нігтики зняла. Ось так виглядають герданчики. Його можна зробити на стрічці або так, як в мене зараз, на фурнітурі. Дивіться, якщо він на фурнітурі, він такий легенький, тоненький, гарненький. Можна доповнити свій образ легко.
У мене тут щось в мішечку. Що то може бути? Правильно. Кольорова ось така гарна силянка. Це силянка з міксу бісера. Ось так. Я вам її покажу. До речі, я робила до неї комплект ще одній дівчині а, з сережками разом. До речі, мені так подобається мій хрестик, його можна вписати куди завгодно. Ніжно, стильно, легко. Ну, в плані, що ви пархаєте, в ній пархаєте. Робити її не дуже прям легко. Ну, хоча і не дуже важко, але дуже довго. Так, а тут ще щось у мене в мішечку є. О, це теж авторська силянка. Це я взяла е, візерунок з однієї силянки, ось цей, і додала свої там ромбики. Вважається, що це вже моя. Тому буду ходити в коментарі і писати: не роби повтори, як всі роблять майстрині. Ладно, я не буду такого робити, бо я ж вас навчаю, як ще й робити ці прикраси, правильно? У мене є на неї схема на каналі, якщо хочете, можете повторити. Можете в інших кольорах повторювати, до речі. Ну і враховуйте те, що я забуваю інколи зважити, скільки треба бісеру, і написати одразу відео. Я потім вже я коли створила, я вже зняла відео, зняла схему, все це зробила, я потім роблю комплект для створення. І вже тоді я її знову повторюю і вже важу прям бісер. Тому що в процесі того, як роблю я відео, я чомусь забуваю це робити. І я не знаю, скільки я витратила <laughs> бісерів на це. Ну і плюс всі комплекти я, скажімо так, м'яко кажучи, трошки більше додаю бісеру. Якщо там треба вам буде відкалібрувати його, тому що попадаються такі трошечки криві. Особливо, якщо це стрічковий гердан на станку робити, його прям потрібно калібрувати, тобто у вас повинні бути бусинки там прям один в один, щоб вони були, щоб було гарно. Тому я кладу десь в півтори, в два рази більше бісеру, ніж потрібно.
Блін, ну дуже гарно, мені подобається. Так, і це ще не все. Тут в мене ще є класика, це чорна силянка. Ось така. Це як кольорова була. Вони одного розміру. В мене є теж схема така на каналі. Тобто ви можете повторити, в якому хочете кольорі. Просто берете сімдесят грамів бісеру і, в принципі, робите ось таку от штучку. Ще ви можете її зробити, щоб вона знову ж таки на декольте з ній спадала таким ось чином. Або як стоечка, отак під горло. Кожен робить на свій смак. Тобто в мене є ось така чорна. Чорна то журба і біла. Ви думали червона? Ні, біла. У мене ще є чорна і ще біла, але то ж запас. То якщо хтось захоче купити. Ще в мене оце от моя боль, тому що я робила ось таку от репліку. Це репліка е, силянки з музею, але мені не дуже подобаються кольори. І я не знаю, я думаю її розпустити. Або типу, по акції її продати. Вона так вийшла, що я її не дуже затягувала, вона прям рівненька вийшла, але вона дуже довга, тому що я прям повторювала повністю всі елементи. І якщо навіть її впритул ось так робити, вона буде якось ось так виглядати, бачите? Тобто її, от якщо ви бачили такі фотографії, де дуже-дуже багато прикрас, там і баламути, і силянки, і гердани, і все, що хочеш. І ось е, зазвичай їх зверху ось так от вішають. Типу у вас тут багато-багато бус, і ще отак зверху силянка йде. Ну і я, якщо б я її робила наступного разу, я б її робила менше, щоб можна було її і ось так носити, і ось так. Але, бачите, в мене тільки велика. І я от думаю, розпускати її чи не треба. Якщо вам треба, напишіть, я вам за знижкою можу її продати. Тільки прироблю вже нормально зав'язки і будете носити. Один з найпопулярніших герданів. Він всім дуже подобається. Це така калина, це харківський візерунок, візерунок Харківщини. Тобто цей візерунок роблять на вишиванках.
Теж я б його робила на фурнітурі, от як зараз. Я взагалі щось гердани на стрічці не люблю. Я люблю, знаєте, які гердани на стрічці? Ті, от як силянка, вони робляться, силяться. От я їх на стрічку саджаю. А якщо я роблю на станку, то найчастіше це буде просто на фурнітурі. Бо він такий легесенький виходить і більш-менш. А на стрічці він такий об'ємний. Прям він не так широкий, ще й об'ємний. Не знаю. Але це, ну, на ваш смак. О, у мене ще є трошечки такий недороблений. Я не пам'ятаю, чий це візерунок, але тут я зробила помилочку, от бачите, ось таку маленьку помилочку. І як би що робити, треба перероблювати, руки, бачите, до мене доходять. Дуже-дуже довго я йду до переробки. Але теж такий гарний. Ще в мене є ось такий гердан. Якщо я не помиляюсь, це Рівненщина. Але то не точно. Я можу помилятись, бо я його робила давно. О, а це я зробила буквально на днях. Ось то, що я казала, що треба його на стрічку саджати. Він ще, ну, ви бачите, він не на стрічці ще. Тому що він зроблений методом силяння. Ось так от. Боже, Боже, як гарно. Сам себе не похвалиш, ви знаєте. Мене тато взагалі казав, та й каже зараз, що ти себе хвали, хто казав, воно забудеться. А ось інформація, що ти така хороша, залишиться. Тож, розумієте, да? О, в мене ще є ось така от штучка. Це в мене а, одна пані замовляла а, зробити комплект. Вона сама хотіла створити з таких от кольорів. І я вирішила її кольори повторити, як воно буде виглядати. Це теж можна на стрічку саджати. Тобто він вже буде на стрічці добре дивитись. Останнє вже, остання така штучка — це Леся Українка, тільки широка. В неї на портреті така вузька, якщо я не помиляюсь. Ну да, вузька повинна бути. А тут ось така ось широка Леся.
Теж дуже гарно, але мені здається, їх вже забагато зробило людей, що всі носять гердан Лесі Українки. О, нагромоздила все, що можна було. Що я хочу вам сказати? Підписуйтесь, бо я точно знаю, що половина не підписана на мій канал, а це мене жахає, тому що перегляди падають, підписники не дуже ростуть, тому підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили, у вас є унікальна можливість це зробити. Плюс я буду переформатувати все ж таки канал. Я буду робити майстер-класи. Я бачила одні, одній е, дівчинки, бісероплетіння, по-моєму. Щось таке. Ну, вона теж Оля. Як кажуть, все, що е, ти придумав, вже є у світі. Правильно, правильно. Тож вона прикольно робить. Я вже про таке думала, і в мене були такі відео, що я робила початок малюнку, так? І потім казала вам, повертайтесь, будь ласка, назад і робіть ще раз ось так от зі мною. Вона прям так і робить майстер-класи. Тобто вона робить оцей от рапорт, ну, повторювана картинка, наприклад, оцей шматочок, вона показує, як зробити, і каже, ви робіть, <laughs> скільки вам на довжину треба там <laughs> таких ромбиків. І я пішла. Якось так. Сумбурно я дуже виражаюсь, пробачте мене, що, що робить, що робить, ось така я емоційна. Тож, я буду робити відео коротше, бо, в принципі, п'ятигодинні відео і знімати все це разом з камерою, робити оце, оце. Ну, не дуже воно приємно і для моєї спини важко. Але я ж, ну, звільнилась, точніше, мене звільнили, ну, то історія така не дуже цікава. То ладно. Коротше, я вільна як птаха, тому я буду робити більше схем, більше відео. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, мені це дуже потрібно. І в мене з'явилось спонсорство, хто не знав. Ви тепер можете спонсорувати мене на Ютубі і дивитись раніше всі відео, що я виклад-, викладаю. І я буду робити відео ще окремо, окремо для спонсорів. Там не дуже дорого, там тридцять п'ять гривень на місяць, ви навіть не відчуєте. Я вчора кавуську пила за сорок п'ять капучинку, тому якось так можна.
Плюс в мене все ще є Buy Me Coffee та банка, на котру я збираю саме на розвиток каналу. Я купляю на це книги. Можете теж туди донатити. Але якщо ви не задонатили на Збройні Сили і ви обираєте між мною і їми, краще їм задонатити. Дрони то трошки буде краще, ніж книги. На жаль, це так. Ну все, всіх обійняла, все сказала, що я можу ще сказати вам. Відео будуть, залишайтесь, робіть красу. Я вас дуже в цьому підтримую. У кого якісь питання, пишіть, я всім відповідаю. Все. Ну і хто хоче купити комплекти для створення, теж всіх запрошую в мій інстаграм, я їх там продаю. Ну, кому цікаво. Все.